Дорогі друзі, наші вітання всім і кожному окремо. Давненько ми не бачили цієї зими таких зелених кольорів, але сьогодні можемо поспостерігати на Urban Sport City. Продовжується черговий тур UA Steel League зимової серії. У нас вже були матчі в люті холоди, у нас вже були матчі в заметілі, а тепер будемо під час відлиги так само дивитися. Ось тут вже, мабуть, ніхто не має права ні на що скаржитися, а просто демонструвати найефективнішу гру.
П'ятий тур UA Steel Ліги і відкриття сьогоднішнього ігрового дня. Це матч між командами Profan та Ultimate. Номінально київське дербі. Це є два київських колективи. Ну а цей матч і всі інші, про які поговоримо згодом, для вас прокоментують Максим Коляда та Віталій Похвала.
Станіслава Василенко проти Данила Жукова. Але давайте дивитися, хто там. Годинник уже йде, і летять, і долітає Кручині.
Ох.
Ось для чого він виходив. І одразу ж від нього бачимо спробу ось цього виходу один в один. Захисні навички Жука також мають вийти на перший план, але Кручині тут покруче, покруче, але Жук не відступає. Ще один удар Пазенко витягує, і тут же добивання не буде. Тут же відповідь від Жукова. І буквально під самий кінець часу кинути туди у кільце. А ось і воротарські дії у нас сьогодні Пазенко вирішив перевірити, колись грали в таку гру, ще в шкільні часи від воріт до воріт.
Так.
Здорово, причому відкинувши свого суперника. Галкін так само у фланг. Тут звично бачити Мірошнікова, але ми бачимо Алєксєєва, який вирішив пробивати, і м'яч над воротами пролітає. Задля краси стрибнув Заборський, але м'яч пішов не в площину воріт. Перша нагода аж на шостій хвилині в нашій зустрічі. Ну, якщо не брати з-під старту. Володіє хорошим першим пасом, якраз таки Мірошніков відкривається зараз. Чи то здалося, чи ні. Алєксєєв нібито рабоною віддав передачу, а далі до штрафного і удар коліном відбувається зараз, але туди тепер в чорно-білу кучугуру від Данила Жукова.
Прекрасна передача від Рената Мірошнікова, яка пройшла крізь фактично весь штрафний майданчик. Знайшла вона Данила Жукова. Ну і той давайте подивимось, як він епічно, ефектно пробивав. Він тут вривається в штрафний майданчик, ніхто з ним не встигає. Ну.
А ось тут Євген Хачеріді трошечки піднаварює, втім чіткий підкат мальдінівський, я б навіть так сказав, від голкіпера Романа Пазенка. Хоча, знову ж таки, Хачеріді має вже добре відчувати поле, дуже спокійно він себе повів у цій ситуації. Ну, там, по-перше, класно перебіг дорогу Тенжицькому.
А от зараз знову Хачеріді, яку вертикальну передачу віддає, ледь його не обрізали. Євген Хачеріді, два моменти, дві запари від нього, скажімо так. От бачимо, тут відправив Пазенко у підкат. Ну а далі віддав таку передачу, що міг на рандеву фактично вийти нападник ультимейта з Пазенком. Ну от ця передача, власне. І буліт, але який саме буліт?
Класичний.
Класичний.
Можна заходити в штрафний майданчик, значить, хороший буліт, хороша картка для команди. А можливо, і цей проб'є.
Чи веде?
Це, власне, теж класичний.
Постійно. В минулих турах, по-моєму, якщо не помиляюся, Жуков це був, то не завжди це виходило результативно. Ну і секретна картка одразу для Ультімейта, а вони обирають, ну, статистично найгіршу картку.
Оу. Ну, не обирати, витягують, бо обирати цю картку — це така собі історія, це коли там є бетонний пенальті. Зараз подивимось, як... Точніше, в матчі проти Кономедіа Тім він це робив. Згадав. А от зараз подивимось, як Дуча буде грати проти Заборського. Дуча намагається хитнути, перекидає і перекидає. Просто геніальне і ідеальне виконання від Кирила Дучева.
Це вже натреновано якраз під час матчу Profan Армат, там і Селезньов так показав, Морозюк спробував те саме, не вийшло, потягнув голкіпер у Дучева, виходить. Тому я думаю, що на тренуваннях ось цей елемент також відпрацьовували, аби ці черпачки працювали ідеально.
Штрафний удар, Рибак чи Марчук, хто буде пробивати? Марчук пробиває, але занадто високо він пробив.
Ну, бачимо, скільки варіантів: 6 на 6, 7 на 7, 8 на 8. Тобто їх три. І, до речі, наш диктор вже якраз таки напрацьований, як його вкидати, ну і обирає середнє арифметичне. Так, 7 на 7. Швидко помножиш.
Вкотив на третього стінки, блядь, ну де ця, блядь, динаміка, мобільність якась, якийсь, блядь, страх, довго все. Яра, в оцей момент ти йшов, не, блядь, ти бачиш весь акцент туди, трен один, блядь. Зараз Жека, та вложи цю, блядь, душу, блядь. Даня. Знову вийшли через середину, ти дивишся, блядь, от тут на Жеку. Рен просто набирає, підсікнив, тут, блядь, 40 кого нема. Ну дивіться ці моменти, блядь. Ви чого ви, блядь, ви якийсь такий, блядь, примітивний футбол, блядь, збиваєте?
Партнерам по команді головне не прогоріти на цьому і на таких от передачах, зокрема, Мірошніков приймає м'яч, а от зараз можна і по порожнім воротам пробити. Це жовта картка, можливо, навіть і синя.
Куда играем? Посмотри в ногу и
Вар. Вар, подивись, Саша, будь ласка. Я не бачив ніякого фолу. Подивись, будь ласка. М'яч сюди. Саша, подивись просто, чи було порушення на. Поки виходимо. Поки я вас поверну назад, якщо що, поки виходимо. Це я бачив. Тут то, що він зробив, я бачив. Мені покажіть, да. Є. Номер 17.
Валентинки з трибун запускається, ну і тут зараз скасовується синя картка для Мірошнікова.
Та ні. Номер 17.
Зараз, зараз.
В рожевій формі. Нас зробив наступ.
Так правильно.
Спокійно.
Спочатку м'яч вик.
Арена.
Потім гравець в жовтій формі сфолив на вас.
Ну.
Умисно.
Profan. На м'ячі Єгор Галкін, передача на Хачеріді. Хачеріді бачить, як і казав Микола Морозюк, ти не просись, він побачить, не треба ось цих зайвих слів. Побачив зараз Алєксєєва, той підставився, заробив право на штрафний удар. А це вже близько до воріт, звідси і вдарити можна спробувати.
Номер 17 і номер 89. Ще одне слово, буде дисциплінарна санкція.
Все добре.
Встановлюємо м'яч по сигналу. Добре.
Скажімо так, на тренерській лавці, хоча він не тренер цієї команди, але тим не менше, бачимо, що умовно поруч все одно лишається. Рахунок в цьому матчі. Давайте дивитися. Чверук вже забивав, не забивав президентські буліти. Як цього разу буде? Чверук проти Пазенка. Чверук розхитує, треба бити по воротам, але Пазенко відбирає у нього м'яч.
Володар не золотого, але просто м'яча в цьому епізоді Роман Пазенко. Здорово його крутив насправді Чверук, там ногами все доволі різко було, але не перекрутив Пазенко, не став він реагувати саме на ці хибні рухи, а дивився виключно на м'яч.
Команди Profan. Ренат Мірошніков підходить до його виконання. Мірошніков розкидує Заборського, а Мірошніков забиває. Так, забиває. 2-0. Profan тепер подвоює свою перевагу, і це вже достатньо комфортний для них рахунок. Хоча, знову ж таки, у нас ще є даблбол. У нас зараз ми чуємо ще один сигнал, це значить буде картка витягатися. Коротше, все зараз має стати куди-куди яскравіше, і це, можливо, стане, власне, тим імпульсом, про який я і говорив, якого не вистачає в цьому матчі.
Та він кричав, що той не забив наш.
Не розказуй. Я не можу пропустити. Я не можу це пропустити. Там багато, він багато сказав. Да, Ultimate синя картка. Є голкіпер.
Картка для команди Profan, аут замінюється на кутовий. Ну і ми почули від головного арбітра, що вилучив він одного з гравців команди Ultimate. Точно не бачу, кого саме. Ми про це дізнаємось пізніше. Боротьба за м'яч. Профанівці виходять переможцями. Галкін обходить своїх суперників. Можливо, зараз щось вийде класне вигадати. Дучев, напрошується ось ця от передача. Є удар по воротам! Заборський! М'яч у сітці опиняється. Яким чином тут... Ні, це даруйте, не Заборський був, але тим не менше пропускає Ultimate третій м'яч.
Олег Русалов вийшов в ворота, нам демонстрували цей епізод. Віктор Заборський все ж таки чи то дав шанс пограти, ну і хапається за голову, десь розчаровується, мабуть, за свого колегу Роман Пазенко. Невдало. Вибрана позиція, відбитий удар. А ось і Заборський.
Ну, про Заборського я згадав одразу, але зміна була голкіперська у команди.
Удар насправді був, давайте відверто казати, якщо навіть по тій складній формулі XG враховувати, то він не ніс багато небезпеки, враховуючи його силу, позицію, що й удар прийшовся прямо в голкіпера, але підпрацював зараз голкіпер Ультимейта на команду суперника. Тим часом сам Ультимейт взяв секретну картку, і це гра без офсайду на 5 хвилин. Карась або клює, або не клює.
Як ти сказав це розумно, я навіть задумався, хоча це така очевидна фраза, але я реально на секундочку задумався, можливо, карась може і не клювати. Донець приймає його, завантажує штрафний майданчик, може бути небезпечно, але відверто не вдається удар по воротам.
Сергій Парасочка, його підключення до дальнього кута і, можливо, трохи збив його з пантелику Вадим Тенжицький, який намагався дістатися до цього м'яча і не зміг.
У мене своя думка з цього приводу є. Якщо у вас є, то голосуйте, приймайте активну участь в голосуванні за MVP цього та наступного поєдинку, який відбудеться зовсім скоро, бо я вже бачу, що там Одеса Медіа приїхала, а зараз Profan може забивати ще один м'яч! Рахунок стає 5-0 на користь зелено-золотої, червоної, білої команди, бо логотип у них максимально різнобарвний.
Але кольори золотаво-чорні, і це класичні пісенні 5-0 для Profan на користь Profan. Ну, фактично зараз вони закривають цей поєдинок. Там формальність 12 секунд лишалося. Черговий голасо. Заключні секунди. Атака від Ультимейту. Ну, можливо, ударом дадуть нам завершити. Арбітр дає ці кілька секунд, але в підсумку дає фінальний свисток.
5-0, друзі. Яка біль, яка біль. Власне, ті серветочки Микола Морозюк має передати команді Ultimate, а не навпаки.